На тихих вулицях маленького каліфорнійського містечка день розпочинається так, як і сотні інших, з дитячого сміху біля школи, шелесту вітру у кронах дерев та сонячних променів, що ковзали по дахах. Люди займалися своїми справами, хтось поспішав на роботу, хтось вигулював собаку чи поливав квіти біля будинку. Атмосфера була настільки спокійною, що навіть думка про небезпеку здавалася чимось далеким і неможливим. Та серед цього буденного затишку восьмирічна Мітсі Санчес, сповнена радості через особливий день у своєму житті, зробила один єдиний крок, який назавжди змінив її долю. Усе, що здавалося простим і безпечним, раптом обернулося на небачену загрозу. І ця загроза перетворила її свято на відчайдушну боротьбу за життя, яка змусила все місто по-новому подивитися на власні вулиці та тих, хто може причаїтися в їхній тіні. Вальєхо, штат Каліфорнія, місто з тихою репутацією, розташоване серед зелених пагорбів і водних просторів затоки Сан-Пабло. Тут життя йшло розмірено, у вихідні родини збиралися на пікніки в парках, а будні проходили під спокійний гул автомобілів, що поверталися з роботи. Сусіди добре знали одне одного, діти гралися на вулицях до заходу сонця, і батьки були впевнені, що їхні малюки у безпеці. У цьому місті жила родина Санчес, працьовиті і люблячі батьки та троє дітей. Наймолодшою була Мітсі, народжена 12 серпня 1992 року. З перших років життя вона вражала оточення своєю енергією та живим характером. Її темне, трохи хвилясте волосся та великі карі очі ніби випромінювали допитливість і внутрішню рішучість. Мітсі любила кататися на велосипеді та досліджувати вулиці району. Для батьків вона була сонячним промінчиком, який наповнював дім сміхом і теплом, а для старших братів – відважною подружкою в іграх та маленькою захисницею, яка могла за них постояти. Її восьмий день народження мав стати особливим. У домі вже готувався святковий стіл, мама прикрашала торт, батько надував кульки. Мітсі мріяла, як після школи повернеться додому, побачить усіх рідних, відчує запах свіжоспеченого десерту і почує радісні вигуки з днем народження. Ніхто не здогадувався, що цього вечора на них чекає зовсім інша, темна сторінка життя. 12 серпня 2000 року, у свій восьмий день народження, Мітсі прокинулася з усмішкою, яка не сходила з її обличчя. Вона швидко зібралася до школи, бо знала, сьогоднішній день особливий. Навіть звичні уроки здавалися лише маленькою перешкодою перед справжнім святом.
Зазвичай після школи вона поверталася додому разом зі старшими братами, але цього разу нетерплячість перемогла. Коли дзвоник пролунав, Мітсі вирішила йти сама, щоб прийти раніше і стати першою учасницею власного свята. Відстань додому була невеликою, всього кілька кварталів, і маршрут вона знала як свої п'ять пальців. Сонце світило яскраво, вулиці здавалися безпечними, але на останньому відрізку шляху вона помітила припарковану машину. Усередині сидів чоловік, який дивився на неї надто уважно, з холодом у погляді. Серце Мітсі стиснулося від тривоги, і вона вирішила перейти на інший бік дороги, хоча її будинок був саме там, де стояла машина. Та чоловік, помітивши, що дівчинка віддаляється, вийшов із авто, кульгаючи, і заговорив до неї. Він сказав, що впав з велосипеда, поранив ногу і тепер не може дотягнутися до клейкої стрічки, яка нібито впала між сидіннями його машини. Його голос був м'яким, майже доброзичливим, а історія правдоподібною. Мітсі вагалася, але співчуття взяло гору. Вона підійшла до авто з боку пасажирського сидіння. Щойно вона нахилилася, щоб знайти стрічку, чоловік різко штовхнув її всередину, зачинив дверцята і заблокував замки. За секунди він уже був за кермом, і машина рвонула з місця, зникаючи з тихої вулиці, на якій лише мить тому Мітсі йшла додому. Коли старші брати Мітсі вийшли зі школи, вони були певні, що побачать її десь попереду на знайомому шляху додому, але вулиця була порожньою. Однокласники сказали, що Мітсі вже пішла, тож брати вирішили, що вона просто поспішала додому, аби першою розпочати святкування. Вони прискорили крок, уявляючи, як усі разом зберуться біля святкового столу. Дома панувала атмосфера радості, на столі накриття з улюбленими стравами Мітсі, у кутку торт зі свічками, повітря наповнене запахом ванілі і свіжоспеченої випічки. Батьки чекали на доньку з усмішками, готові обійняти її і подарувати сюрпризи. Та коли у дверях з'явилися брати без Мітсі, ці усмішки поступово згасли. Спершу ніхто не хотів панікувати, можливо, Мітсі зайшла до подруги або затрималася в магазині, але хвилини перетворювалися на півгодини, а дзвінки до друзів, сусідів і однокласників не давали жодної відповіді, ніхто не бачив Мітсі після того, як вона вийшла зі школи. Тривога наростала. Батьки почали обходити найближчі вулиці, заглядати у двори та парки, сподіваючись знайти доньку. Коли стало очевидно, що це марно, вони зателефонували в поліцію.
Правоохоронці відреагували миттєво. Зникнення восьмирічної дівчинки, яка ніколи раніше не тікала з дому, вимагало негайних дій. Поліцейські прибули на місце, розпочали опитування мешканців і перевірку маршруту, яким Мітсі мала йти додому. Але вулиці були майже порожні, у цей час більшість людей були на роботі. У домі Санчесів панував неспокій, що швидко переріс у страх. Родина відчувала, сталося щось жахливе. І хоча ніхто ще не вимовляв у голос слова викрадення, саме воно висіло в повітрі, немов невидима тінь. Після дзвінка родини Санчес до відділку поліція зреагувала без зволікань. У подібних випадках рахунок ішов на хвилини, і чим швидше вдасться зібрати перші свідчення, тим більше шансів на успіх. Декілька патрулів були негайно направлені на вулиці навколо школи та будинку Мітсі. Офіцери перевіряли кожен двір, кожен провулок, опитували людей, які могли перебувати неподалік у потрібний час. Дуже швидко з'ясувалося, що це зникнення може бути не поодиноким випадком. Лише за попередні місяці у Вальєхо зникли дві інші дівчинки – семирічна Ембер Шварц та семирічна Шаяна Ферчайлд. Обидві зникли посеред білого дня, поруч зі своїми домами, і жоден свідок не бачив моменту викрадення. Подібність обставин була очевидною. Коротка відстань від дому, відсутність очевидців, швидке зникнення. Для досвідчених слідчих це виглядало як почерк одного і того ж злочинця, хоча офіційно цю версію ще не оголошували, вона вже стала головною серед детективів. А в місті тим часом почали ширитися чутки, і тривога охопила батьків, які раніше без вагань відпускали дітей самостійно гуляти чи йти зі школи. Тим часом родина Мітсі діяла паралельно з поліцією. Друзі, сусіди і навіть незнайомці, які дізналися про зникнення, об'єдналися у волонтерські групи. Вони роздрукували та розклеювали листівки з фотографією дівчинки, прочісували парки, закинуті будівлі. Кожен сподівався, що Мітсі просто заблукала чи випадково забарилася, але годинник безжально відлічував час, а жодної зачіпки так і не з'являлося. До вечора стало зрозуміло, що дівчинка зникла безслідно. Поліцейські фіксували кожну деталь, але карта слідства залишалася порожньою. І хоча офіційно ніхто не говорив про серійного викрадача, усе більше ознак вказувало, що у Вальєхо діє небезпечний хижак, який добре знає, як зникати, не залишаючи за собою слідів. Коли дверцята машини зачинилися за спиною Мітсі, світ для неї різко звузився до тісного задушливого салону. Повітря було насичене запахом старого бензину і дешевого освіжувача, а вікна відсікали будь-який звук ззовні. Вона миттєво почала смикати ручки дверей, битися ногами по панелі, кричати на повний голос, але все було марно. Замки були заблоковані, а вулиця лишалась порожньою.
Чоловік, який щойно кульгав, тепер рухався швидко і упевнено. Його обличчя було спокійним, навіть холодним. Він сів за кермо, і машина різко зірвалася з місця, залишивши позаду знайомі вулиці, де ще кілька хвилин тому Мітці мріяла про свято. Він вивіз її до безлюдної парковки біля закинутого торгового центру. Тут наказав переодягнутися в інший одяг, простягнувши пакет із речами. Коли Мітці відмовилася, він витягнув пістолет і, не підвищуючи голосу, пояснив, що будь-яка непокора закінчиться для неї смертю. Його тон був таким спокійним і впевненим, що це лякало більше, ніж крики. Потім він дістав пластикову пляшку з темною рідиною, налив у стакан і наказав випити. Напій був гірким і різким, алкоголь, від якого у Мітці одразу запаморочилося в голові. Вона намагалася відмовитися, але він змусив її випити ще. Свідомість ставала важкою, тіло слабшало, і незабаром вона втратила притомність. Коли дівчинка отямилася, було вже темно. Вона лежала на сидінні, прикута ланцюгом до металевої конструкції в машині. Навколо панувала гнітюча тиша, а страх накочувався хвиля за хвилею. Міці розуміла лише одне – тепер вона повністю у владі людини, яка вже показала, що не знає жалю. Наступні 2 доби для Міці перетворилися на безперервний кошмар у замкненому просторі. Викрадач постійно змінював місце стоянки, іноді зупинявся в безлюдних промислових зонах, а іноді просто в центрі міста, неподалік від кав'ярень і навіть патрульних машин. Його впевненість була лякаюча, він діяв так, ніби знав, що ніхто не зверне на нього уваги, і вмів зливатися з натовпом. Мітці залишилася в машині, прикута ланцюгом, надто налякана, щоб кричати чи просити про допомогу. Її очі вловлювали рух на вулиці, перехожі, автомобілі, але страх перед покаранням і зброєю, яку він неодноразово демонстрував, паралізував її волю. Чоловік відверто глумився з неї. Він підходив до волонтерів, які роздавали листівки про її зникнення, брав одну з них і приносив у машину, щоб показати Міці її власне фото. Усміхаючись, розповідав, як сказав волонтерові, що візьме участь у пошуках. Одного разу він навіть зайшов у кафе, де по телевізору показували новини про розслідування, і насолоджувався, спостерігаючи за сльозами її матері. Погода була нещадною, серпневе сонце перетворювало авто на розпечену пастку. Він залишив Міці без їжі та води, натомість змушував пити алкоголь, що ще більше виснажувало її. Кожна година позбавляла дівчинку сил, тіло втрачало енергію, а думки ставали туманними.
Здавалося, він не поспішав, ніби грав у жорстоку гру, насолоджуючись кожною хвилиною контролю, але він не врахував одного: навіть виснажена та налякана Міці зберігала в собі іскру рішучості, яка в потрібний момент спалахне з новою силою. На другий день полону викрадач зупинився в глухій промисловій зоні, де стояли закинуті склади і не було жодного перехожого. Він вийшов із машини, залишивши Міці всередині під палючим сонцем. Вона сиділа, опустивши голову, коли її погляд випадково впав на зв'язку ключів, забуту на передньому сидінні. Серед кількох великих металевих ключів був один маленький, з тонким зубцем. Він одразу привернув увагу. Інтуїція підказала, це може бути саме той ключ, що відкриває замок на її ланцюзі. Серце почало битися так швидко, що, здавалося, воно ось-ось вистрибне з грудей. Міці обережно потягнулася вперед, намагаючись не зачепити нічого, що могло б видати її рухи. Ключ легко увійшов у замок і провернувся з тихим клацанням. Ланцюг впав. На мить дівчинку охопив шок. Вона була вільна, хоча й досі замкнена в машині. Вона перелізла на переднє сидіння, спробувала відкрити дверцята, але ті були заблоковані. Тоді Міці взялася за ручку вікна і почала обережно опускати скло, створюючи вузьку щілину, достатню, щоб просунути тіло. Коли вона вже вибиралася назовні, почувся глухий звук кроків, викрадач повертався. Його крик пронизав повітря, він наказував їй негайно повернутися. Але відчай і страх перетворилися на чистий інстинкт виживання. Міці кинулася бігти вузькою вулицею, не озираючись. Її тіло було виснажене, ноги підкошувалися, але вона бігла, бо знала, якщо зупиниться, це кінець. Попереду раптово з'явився пікап, що звертав у провулок. Не вагаючись, вона вискочила прямо перед ним і, перш ніж водій устиг отямитися, вже пролазила у вікно кабіни, рятуючи себе від переслідувача, який був за кілька кроків позаду. Водій пікапа, різко загальмувавши, побачив, як у його кабіну буквально влітає налякана і змарніла дівчинка. Її обличчя було червоним від спеки, волосся злиплося від поту, а очі були повні сліз і жаху. Міці, задихаючись, швидко вимовила кілька уривчастих фраз. Її викрали. Він тут, зовсім поруч. Чоловік кинув погляд у дзеркало заднього виду і побачив, як по вулиці біжить кремезний чоловік, що вже мчав до свого авто.
Викрадач застрибнув у машину і намагався розвернутися, але водій пікапа встиг зафіксувати в пам'яті його обличчя, а також швидко записати номерний знак на клаптику паперу, який лежав у нього на панелі. Не гаючи часу, він дав Мітці пляшку води і одразу дістав телефон. Дзвінок у поліцію був чітким і зібраним. Він повідомив про дитину, яка щойно врятувалася від викрадача, дав опис підозрюваного та авто, а також номерні знаки. Для правоохоронців це стало першим реальним проривом за весь час пошуків. Поліцейські передали орієнтування всім патрулям у районі, і вже за кілька годин машину злочинця виявили. Після короткої погоні його заблокували і заарештували. Це був 43-річний Кертіс Дін Андерсон, знайомий місцевим правоохоронцям за дрібні злочини, крадіжки та пограбування, але ніколи раніше не підозрюваний у чомусь настільки жахливому. Мітсі доставили до відділку поліції, де вона без вагань впізнала свого мучителя. Вперше за 2 доби вона могла відчути, що загроза залишилася позаду. У цей момент її родина, яка отримала звістку про порятунок, уже поспішала до неї, не вірячи, що ця історія закінчиться щасливим фіналом. У перші години після затримання Кертіс Дін Андерсон виглядав цілком спокійним і навіть самовпевненим. Він сидів у кімнаті для допитів, відкинувшись на спинку стільця з виразом людини, яка вважає, що контролює ситуацію. Спершу він відмовлявся відповідати на запитання, кидав короткі фрази, ухилявся від деталей, імітуючи повну байдужість. Але детективи вже мали на руках сильні свідчення Мітсі, опис його зовнішності та автомобіля, а також чітку хронологію подій. Під тиском фактів і допитів, які тривали годинами, вже через 2 дні Андерсон почав говорити. Спершу він визнав викрадення Мітсі, але потім несподівано зізнався у ще двох випадках – викраденні 7-річної Шаяни Ферчайлд та Ембер Шварц. Він навіть погодився показати на карті місце, де закопав тіло Шаяни, і ця інформація згодом підтвердилася. Однак історія з Ембер виявилася складнішою. Андерсон заявив, що теж викрав її, але не зміг або не захотів вказати місце поховання. Він натякав, що вона може бути однією з багатьох його жертв, і з холодною усмішкою кинув фразу, що вбив щонайменше 13 дітей у різних містах і навіть штатах. Коли детективи просили надати імена чи конкретні докази, він змінював тему, уникав деталей і, здавалося, просто насолоджувався своєю владою над інформацією.
Під час слідства з'ясувалося, що перед смертю Шаяна зазнала тривалих знущань. Андерсон вводив їй наркотики, експериментував із дозами, знімав усе на відео. Ця жорстокість вражала навіть досвідчених слідчих, які розуміли, перед ними людина здатна на системні та свідомо жорстокі злочини. У міру розслідування ставало все очевидніше, що історія Мітсі лише один із епізодів у значно темнішій та масштабнішій картині його злочинів. Суд над Кертісом Діном Андерсоном став однією з найрезонансніших подій у Каліфорнії на початку 2000-х. Зала суду була переповнена журналістами, активістами та звичайними жителями Валейо, які стежили за розвитком справи від самого моменту викрадення Мітсі. Люди приходили, щоб на власні очі побачити людину, яку звинувачили у страшних злочинах проти дітей. Мітсі, попри свій юний вік, вийшла до свідчень. Вона тримала в руках свого улюбленого плюшевого ведмедика, символ безпеки та підтримки. Її голос тремтів лише на початку, але з кожним реченням ставав твердішим. Вона розповіла про момент викрадення, про жорстокість і приниження, про спеку, голод і страх, які довелося пережити. У залі стояла гнітюча тиша. Ніхто не перебивав, ніхто не наважувався навіть зітхнути. Захист намагався поставити під сумнів його причетність до вбивства Шаяни Ферчайлд, наполягаючи, що зізнання було отримано під тиском, але свідчення свідків, результати судово-медичних експертиз та карта з місцем поховання, вказаним самим Андерсоном, не залишали сумнівів. Щодо Ембер Шварц, то через відсутність тіла і прямих доказів формально довести його вину не вдалося, хоча підозри були очевидними. Присяжні винесли одностайний вердикт, винний у викраденні Мітсі та вбивстві Шаяни. Суддя призначив йому смертну кару, і для багатьох це стало символом справедливості, хоч і запізнілої. Проте страти не відбулося. У 2009 році, перебуваючи в камері смертників, Андерсон помер від ниркової недостатності, так і не розкривши повної правди про кількість імен і доль своїх жертв. Повернення Мітсі додому після судового процесу не стало поверненням до нормального життя. Спочатку її оточувала хвиля підтримки. Родичі, сусіди, навіть незнайомці приносили слова співчуття, подарунки, намагалися якось розрадити. Але ця увага швидко змінила форму. Людська цікавість поступово переросла в безтактність.
У школі діти, які спершу співчували, почали засипати її запитаннями, часто болючими і безжальними. Одні хотіли деталей трагедії, інші насміхалися, вживаючи образливі слова. Деякі підлітки цинічно говорили, що вона сама винна або що не мала вижити взагалі. Кожен шкільний день перетворювався для Мітці на випробування, від якого хотілося втекти. Посттравматичний стресовий розлад, діагностований лікарями, ускладнював її спілкування і навіть звичайні повсякденні справи. Вона намагалася відвідувати психотерапію, але розмови про пережите постійно відкривали рани, які ще не встигли загоїтися. До 14 років Мітці почала відмовлятися від допомоги спеціалістів, обираючи алкоголь та наркотики як засіб заглушити спогади. Вона дедалі частіше зникала з дому на кілька днів, проводячи час у компанії людей, які втягували її в бійки та незаконні справи. Плітки про її участь у дрібних крадіжках та навіть грабежах швидко розповзлися районом. Міці здавалося, що вона втратила контроль над своїм життям, але водночас не бачила сенсу його змінювати. Кульмінацією цього небезпечного шляху стала автокатастрофа у 16 років. Вона їхала в машині з другом, який був п'яним. На великій швидкості авто врізалося в інший транспортний засіб. Міці, яка не пристебнула ремінь безпеки, вилетіла через лобове скло на дорогу. Удар був настільки сильним, що лікарі дивувалися, як вона взагалі вижила. 2 тижні коми, десятки переломів і тривалий процес відновлення. І саме тоді з'ясувалося, що Міці вагітна. Звістка про вагітність під час відновлення після тяжкої аварії стала для Міці шоком, але водночас і поворотним пунктом. Лежачи в лікарняному ліжку із загіпсованими кінцівками та шрамами від численних операцій, вона довго дивилася у стелю, намагаючись усвідомити, тепер у її житті є хтось, за кого вона несе повну відповідальність. У своїй майбутній дитині вона побачила віддзеркалення себе, маленьку беззахисну дівчинку, яка потребує захисту від жорстокого світу. Це відчуття пробудило в ній рішучість, якої не було вже багато років. Міці пообіцяла собі, що її донька ніколи не зазнає того жаху, який довелося пережити їй самій. Після виписки вона добровільно пройшла курс детоксикації, розірвала всі контакти з небезпечним оточенням і повернулася до психотерапії, цього разу з твердим наміром не здаватися. Родина підтримувала її на кожному кроці, допомагаючи облаштувати життя з чистого аркуша.
У 17 років Мітсі стала матір'ю здорової дівчинки. Мить, коли вона тримала дитину на руках, стала символом її нового початку. Але доля швидко нагадала, що світ і далі сповнений небезпек. У сусідньому місті зникла восьмирічна дівчинка, дуже схожа на Мітсі в дитинстві. Ця новина боляче вдарила по її спогадах, але водночас розпалила бажання діяти. Власним коштом вона надрукувала та розповсюдила 3000 листівок, приєдналася до пошуків і підтримала родину зниклої дитини. Цей досвід показав їй, що її історія та біль можуть стати інструментом допомоги іншим, і вона була готова використати це на благо. З часом Мітсі перетворила свою особисту трагедію на джерело сили та мотивації. Вона зрозуміла, що її досвід може стати не лише попередженням, а й надією для тих, хто опинився в подібній ситуації. Так народився її власний благодійний фонд, спрямований на допомогу жертвам викрадень та їхнім сім'ям. Головна мета фонду полягала не тільки в тому, щоб надавати емоційну підтримку, а й у просвітницькій роботі. Мітсі почала відвідувати школи, дитячі табори та громадські центри, проводячи інтерактивні лекції та зустрічі. Вона навчала дітей, як розпізнати потенційно небезпечні ситуації, правильно реагувати на них і куди звертатися по допомогу. Її виступи завжди мали особливу вагу, адже за кожним словом стояла реальна історія виживання. Діти слухали її, затамувавши подих, а батьки дякували за відвертість і практичні поради. За кілька років вона відвідала сотні навчальних закладів, створила навчальні матеріали і навіть запустила онлайн-програму для сімей, які не могли бути присутніми особисто. Мітсі знала, що не зможе змінити минуле і повернути тих, кого світ уже втратив, але могла боротися за те, щоб у майбутньому подібних історій було якомога менше. Її життя стало доказом того, що навіть із найтемніших обставин можна вийти сильнішою і використати свій досвід для порятунку інших. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.